Ми раді вітати вас на каналі Naval Legends, де ми шукаємо драматичні сторінки в історії флоту. Сьогодні у нас під прицілом військово-морські сили Української Народної Республіки. Незважаючи на те, що флот України в усі періоди незалежності нашої держави був нерозривно пов'язаний в першу чергу із Чорним та Азовським морями, трохи більше 100 років тому наша держава мала флотилії у кількох куточках північної півкулі – на Балтійському морі, Північно-Льодовитому океані та на Далекому Сході. Саме про ці військові формування йтиметься у цьому випуску. Звістка про утворення національного уряду та про рішення першого всеукраїнського військового з'їзду сколихнула українців не тільки на чорноморських кораблях. На Балтійському флоті, 15% особового складу якого складали вихідці із України, утворився Український революційний військово-морський штаб на чолі із капітаном другого рангу Михайлом Злобіним, старшим лейтенантом Михайлом Білинським, який пізніше стане морським міністром УНР, та мічменом Святославом Шраменком. Ця організація поставила собі за мету не тільки зорганізувати українців-моряків, але й доповнити ними деякі кораблі Балтійського флоту. Цікаво, що із балтійських моряків до Всеукраїнської ради військових депутатів був обраний Іван Дудкін, матрос-українець з крейсера «Мітава», який був членом Української партії соціалістів-революціонерів. Цей факт свідчить, що український рух на Балтиці нічим не поступався аналогічній активності чорноморців. Не дивно, що вже на початку червня 1917 року матроси-українці Балтійського флоту висловили бажання виокремитись в окремий екіпаж і нести службу на кораблі, який дістав би назву «Україна». Це бажання було виконано восени 17-го року. Часопис «Утро Росії» 12 жовтня повідомив, що з ініціативи моряків-українців Ревельського гарнізону Український генеральний військовий комітет вислав до морського міністерства представлення в справі українізації ще недобудованого на той час крейсера «Світлана». Морське міністерство схвалило цю пропозицію і схвалило передачу крейсера українцям. На крейсері після його добудови планували підняти жовто-блакитний стяг, але цьому на заваді стали більшовики. Тим не менш, зусиллями Українського революційного військово-морського штабу також було українізовано есмінці «Україна» та «Гайдамак». Після війни штаб планував перевести ці кораблі на Чорне море.
11 грудня 1917 року на засіданні Законодавчої ради Російського морського відомства розглядалося питання про відправку всіх матросів українців та офіцерів з Балтики на Чорне море. Характерно, що в своїй резолюції Законодавча рада категорично заперечувала українізацію Чорноморського флоту, розглядаючи це явище як контрреволюційне. Отже, роздивляючись питання переведення українців-моряків на Чорноморський флот, Законодавча рада знала, що це може підсилити позиції українців, що більшовикам в цей момент було дуже невигідно. Тому можливість переводу українців на Чорноморський флот категорично заперечувалася. Як повідомляли деякі газети того часу, загалом на середину грудня з Балтійського на Чорноморський флот вдалося перевести приблизно 11 тисяч українських матросів і навіть машинну школу чисельністю 400 осіб. Проте ці дані є значно перебільшеними. Цим числом лише було осягнено всю сукупність військовослужбовців Балтійського флоту, вихідців з України, як корабельного, так і берегового складу, що потенційно могла би бути переведена звідти. В дійсності вийшло так, що процес переводу українців на Чорноморський флот тривалий час затягувався та фактично саботувався. Як повідомляло видання «Вісник політики, літератури і життя» від 16 лютого 1918 року, 21 грудня року попереднього, Генеральна морська рада послала з Києва в Петроград делегатів Нікогду і Ченцова, щоб вони в ультимативній формі домагалися переводу українських матросів з Балтійського флоту в Чорноморський. Наступного дня Генеральна морська рада отримала донесення, що делегація українців-матросів була у військового народного комісара Дибенка і заявила, що коли моряків-українців з Балтійського флоту не відпустять добровільно в Україну, то вони від'їдуть самовільно. Зрештою, як подає газета «Народна воля» від 11 січня 1918-го, Рада народних комісарів опублікувала заборону переводити матросів-українців з Балтійського флоту до Чорноморського. Заборона мала силу до тої пори, поки більшість матросів-чорноморців не висловиться за бажаність цього переводу. В умовах же збройного протистояння між Росією та Україною це вже ставало неможливим. Одночасно із цим більшовики придушили нечисленний на той час український рух Балтійського флоту. Так, на початку січня був розгромлений український штаб в Петрограді. Протокол огляду приміщення після погрому, що був надісланий в Київ, яскраво засвідчував, якою мовою більшовики збиралися домовлятися з українцями. Вже згадане число «Народної волі» повідомляло, що більшовики не лише повибивали шибки, позривали електричну арматуру та пошкодили всі меблі в штабі, але ними, крім цього, ще портрет Тараса Шевченка поколено багнетами, а портрет Винниченка потоптано ногами. В кімнатах огидно понапаскуджувано, куфри, скриньки членів штабу порозломлювано і забрано в них усі речі, а також гроші, пожертвовані на газети, книжки попалено в грубах та порозкидано по підлозі.
Друзі, Росія й досі продовжує псувати життя українцям, а її флот вже дев'ятий місяць обстрілює мирні міста та цивільну інфраструктуру. Тож, якщо ви хочете, щоб Росія якнайшвидше капітулювала, підтримайте українську армію грошима. Всі необхідні посилання під відео. Восени 1917 року разом із кораблями Чорноморського флоту піднімає українського прапора броненосець Північно-Льодовитої флотилії «Чесма», який дістався японцям у російсько-японській війні, проте був викуплений росіянцями назад у 1915-му для захисту північних комунікацій. Тож корабель був передислокований в Архангельськ із Владивостока. Екіпаж корабля був сформований в Чорноморському флоті та відправлений на Далекий Схід для подальшого переведення судна до порту призначення. Матроси-українці з Чесми заснували Українську раду флотилії Північно-Льодового океану та почали організовувати українців по цілій флотилії. Визначним членом цієї ради був капітан другого рангу Дмитро Дмитрович Леванда, що походив зі старої козацько-шляхетської родини з Уманщини. Українізація на цій ескадрі була припинена шляхом ультиматумів та погроз. Чесма був змушений спустити українського прапора, оскільки портове керівництво відмовилося забезпечувати харчами лінійний корабель під українським прапором. Більшість українських керівників після такого ставлення до них більшовиків мусила кинути свої місця служби та власними силами добиратися Києва. А от в далекосхідній флотилії на річці Амур знаходився канонірський човен «В'юга». Цей броньований річковий канонірський човен було закладено 14 серпня 1907 року на Балтійському заводі Санкт-Петербурга. Корабель був частинами перевезений на Далекий Схід, де був зібраний і спущений на воду в селищі Кукуй на річці Шилка. 14 вересня 1910 року корабель увійшов до складу Амурської військової флотилії. Озброєння канонірського човна склали 4 152-мм баштові установки, 2 37-мм зенітки та 4 12,7 мм кулемети. Також передбачалося, що корабель зможе прийняти на борт додаткове озброєння, 3 танка і десант із 350 осіб. Командиром корабля став капітан першого рангу Микола Злобін, в майбутньому морський міністр УНР. У 1917 році корабель підняв український стяг, проте жовто-блакитний прапор протримався на його щоглі недовго. За різними даними, у 1918-му човен був захоплений або японцями, які продали його комунякам, або безпосередньо більшовиками. Друзі, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте тицнути палець вгору і написати коментар. Також ви можете підписатись на наш канал, якщо досі цього не зробили. Слава Україні!